Льош, ну скоро ще. Ти мене лякаєш.
Одну секунду, вже майже прийшли, обережно.
Ой.
От так, ага. Так, майже прийшли. Так, ще пару кроків, ще трошки. Майже дійшли. Ще трошки і... Готова?
Готова.
Дивись.
Вау! Ти в мене невиправний романтик.
Тобі подобається?
Так, тут так красиво.
Це особливе місце. Особливе місце для особливих подій. Вік, я, я ніколи не зустрічав такої дівчини, як ти, і хотів би зробити...
Ні, вибач.
Олексій зустрічався із Вікторією лише три місяці, але був упевнений, що вона та сама дівчина, з якою він хоче прожити все життя. Проте Вікторія відмовлялася виходити за нього заміж. Дівчина запевняла, що кохає Олексія і хоче бути з ним, але й чути не хотіла про заміжжя. Хлопця роз'їдали сумніви, тож у пошуках відповідей він поїхав до бабусі.
Ми з Вікою нещодавно разом, але я просто життя не уявляю без неї. Вона добра, чуйна, турботлива. І я був переконаний, що вона відчуває все те саме до мене, тому і наважився зробити пропозицію. Але вона відмовила. Тим паче вона не проти продовжувати стосунки і приїхала до мене жити, але я, я вже нічого не розумію.
Візьми мотанку, подумай про свою дівчину і дай мені. Бачу, поєднала вас смерть. Померла близька тобі людина.
Так, батько мій. Я в той час був за кордоном, працював. І мама подзвонила, я прилетів, як тільки зміг. Ледве встиг на похорон.
Ще була потрібна справка про смерть, і я поїхав в ту лікарню, де він помер. Шукав морг. От Віка мені й допомогла. Вона в тій лікарні медсестрою працює.
Хороша дівчина.
Найкраще. Вона дуже добра. Мені ще тоді погано стало. Переліт, нерви. От Віка мене і врятувала. Вона сказала, що в мене сильний стрес і що мені треба відволіктися на щось приємне. Отак ми і почали зустрічатися. Слухайте, а може вона зі мною через жалість?
Ні. Ти їй дійсно сподобався. І ви можете бути щасливими. Але обман я біля тебе бачу. Бреше вона тобі.
В чому?
Цей обман з її роботою пов'язаний.
З роботою? Дивно. Не розумію.
Якщо хочеш дізнатися більше, привези мені якусь річ або фотографію дівчини.
Добре. Дякую.
Слова бабусі збентежили Олексія. Хлопець дуже не любив брехні, проте вирішив не гарячкувати, а пильніше придивитися до коханої та самостійно дізнатися, у чому ж вона може його обманювати.
Ти вже не спиш?
Ні, чекаю на свою кохану трудівницю. Я приготував каву і дещо смачненьке.
Я нічого не хочу. У мене зміна була просто божевільна, я хочу в душ і спати.
Ну, в душ то, будь ласка, а от спати я тобі навряд чи дам. Я скучив.
Ну тоді я швидко.
Побачивши нижню білизну у сумці коханої, хлопець згадав слова бабусі, що обман Вікторії якось пов'язаний з її роботою.
Ти вирішив до мене приєднатись?
Кажеш, на зміні була?
Так, а що сталося?
Оце ти замість халату надягала?
Навіщо ти в мою сумку поліз?
Не думав, що в тебе від мене такі секрети. Як це називається?
А це називається сюрприз, який хтось примудрився зіпсувати. Я вчора зайшла в магазин перед роботою і купила. Хотіла сьогодні надягнути. Для тебе, між іншим.
Для мене ти такого ніколи не надягала.
Напевно, і не надягну. Можеш викинути.
Почекай, то ти кажеш правду? Вибач, я...
Ти просто ревнивий бовдур. А тепер дай спокійно мені помитися.
Наступного дня, поки Вікторія була на роботі, Олексій поїхав навідати свою матір.
Їж, їж, синку. Я на десерт ще приготувала найсмачніше печиво.
Mm, дякую, мам. Неймовірно смачно.
М. Ну, хоч поїж нормально, а то он ж схуд весь.
Mm.
Віка, напевно, весь час на роботі і готувати немає коли.
Угу. Це точно. То швидкі перекуси. У мене таке відчуття, наче я з нас двох жінка. І готую, і прибираю.
Ой, синку, Віка твоя хороша дівчинка, але ж це ненормально, а? Дружина має бути вдома, затишок сімейний влаштовувати, діточок ростити.
Ну, вона мені поки що не дружина.
І не стане, якщо буде по своїх нічних змінах бігати. Тим паче в цій клініці. Там самі коновали працюють. Он, тата до смерті залікував.
Ой, мам, не треба. Вона просто медсестра.
Угу. Слухай, а в мене ідея. Ти пам'ятаєш тьоть Люду, а?
Mm-mm.
Ну, неважливо. Вона нещодавно влаштувалась працювати в приватну клініку нову. Говорила, що вони шукають персонал. Чекай. Так. Людок, привіт. Як ти там?
Матір домовилась із подругою про вакансію медсестри для Вікторії. Ввечері хлопець вирішив поговорити про це із коханою.
Привіт, коханий.
Привіт.
Ох, я так втомилась. У нас сьогодні було дві планові операції і, і дві по швидкій.
Ого.
Я просто валюсь з ніг. Ще й завтра на роботу.
Як? Ти ж казала, що в тебе завтра вихідний.
Ну, просто колега ще не одужала, а людей немає. Тому доведеться вийти.
А у мене є краща пропозиція. Я сьогодні був у мами, вона говорила зі своєю подругою. Коротше кажучи, є приватна клініка, яка готова взяти тебе на роботу. Їм дуже потрібні хороші медсестри.
Ні.
Ну, ти навіть не дослухала. У них нормальний людський графік, немає понаднормових, у них нормальна зарплатня.
Мене все влаштовує в моїй роботі. І, будь ласка, не треба за моєю спиною ні з ким ні про що домовлятись.
Слухай, я ж для нас стараюсь. Тебе постійно немає вдома. Це ненормально. Я хочу, щоб моя дівчина проводила більше часу зі мною, а не з якимись там хворими. Я хочу їсти нормальну їжу вдома, а не у мами.
Ну так приготуй. В цьому нічого складного немає. А робити з мене домашню клушу не треба. Я не така.
А я такий. І я не роблю з тебе домашню клушу. Я просто пропоную змінити роботу на кращу.
Я сказала ні.
Олексій не розумів категоричності своєї дівчини. Він весь час думав, що ж тримає її на цій роботі. Хлопець почав підозрювати, що у Вікторії в лікарні є коханець. Тож наступного дня він вирішив зустріти дівчину після чергування.
Так я й думав. Розважаєтесь?
Що, вибачте?
Перепрошую.
Раптом що, то психоневрологічний в іншому корпусі.
Та ні, ви просто дуже схожі на мою дівчину зі спини. Вона теж тут працює. Вікторія Лебедько.
Лебедько? Не знаю такої. Може, відділення також переплутали?
Ну, це ж хірургічне, так? Вона медсестрою працює.
Я теж медсестра і дуже давно тут працюю, але ніякої Вікторії я не знаю.
Добре, дякую. Вибачте ще раз.
Олексій був шокований. Він не розумів, навіщо Вікторія обманювала його і говорила, що працює у цьому відділенні.
Ваш виклик переадресовується на автовідповідач. Будь ласка, зачекайте.
Льош! Льош, постій. А я думаю, ти чи ні? А що ти тут робиш?
Та ось, думав зайти за тобою після зміни.
Ну, чому не попередив, я б раніше звільнилась.
Я намагався. Та телефон у тебе вимкнений.
Точно. Ну, він розрядився, а я, я зарядку вдома забула.
Вік, навіщо ти брешеш? Ти ж тут не працюєш.
В сенсі не працюю.
Я тільки що спілкувався з медсестрою, котра працює начебто в твоєму відділенні, і вона таких не знає.
<laughs> Серйозно. Ну, слухай, ну, може, вона новенька і всі прізвища ще не вивчила. Он я декілька років тут працюю і всі ще сама не знаю. От, наприклад, Марина Павлівна з офтальмології. Я геть не знаю, яке в неї прізвище. Мариночка Павлівна і все.
Але ж, ну...
Ніяких але. Ти мій Отелло. Слухай, давай краще сходимо кудись разом. Поїмо. М? Я сьогодні пригощаю.
Олексій остаточно заплутався. Він не знав, кому вірити, і вирішив порадитися із бабусею.
Ти привіз мені річ своєї дівчини.
Так. Ось кулон її.
Поклади сюди кулон.
Я вже так втомився від підозр. Не життя, а мука.
Тепер ви можете сказати, в чому обман?
Так, вона іншим прізвищем тобі назвалася. Тому і заміж йти відмовляється. Боїться, що ти можеш її справжнє прізвище дізнатися.
Але чому? Блін, бред якийсь. А працює вона де?
В тій самій лікарні, де й ви познайомилися. Тут вона правду каже. Вона хотіла тобі зізнатися, але щось вам заважає. Бачу, коли ти їй пропозицію робив, в тебе каблучка на землю впала.
Так. Я хвилювався дуже і, можливо, різко відкрив коробочку.
Це поганий знак. Якщо при освідченні каблучка на землю падає, то шлюб цей не здійсниться. Обман розведе вас з коханою людиною.
Терпіти не можу брехні.
Якщо ти кохаєш ту дівчину, то все ще можна виправити. Потрібно взяти каблучку, потримати її під проточною водою і тричі промовити: як земля з небом не розділені, так і я зі своїм щастям не розлучуся.
Добре, дякую. Але я, я вже не знаю, чи я хочу такого щастя.
Тут вже сам вирішуй. Бачу, ця дівчина перед тобою свою провину відчуває. Але кохає вона тебе по-справжньому. І сама від своєї брехні мучиться.
Олексій вирішив не мучити себе більше підозрами і все з'ясувати. Наступного дня він поїхав до лікарні. Хлопець хотів поговорити із медсестрою, яку бачив там минулого разу.
Знову ви? Ну що, знайшли свою дівчину?
На жаль, ні. Я якраз хотів попросити вашої допомоги. Можете подивитися на фотографію і сказати, вона точно тут не працює?
Ну, привіт. Звичайно, я її знаю. Це ж Вікторія Сергіївна.
В попередній раз ви сказали, що таких тут немає.
Бо ви про медсестру питали. А Вікторія Сергіївна – лікар-анестезіолог.
А прізвище її хіба не Лебедько?
Ні, Потапова.
Дякую.
Олексій був шокований почутим. Він не розумів, чому Вікторія приховувала від нього свою посаду та прізвище. Хлопець не знаходив жодного логічного пояснення цьому вчинку. Олексій вирішив поділитися своїми сумнівами із матір'ю.
Ой, ти б попередив, що заїдеш. Я б приготувала щось смачненьке.
Та мені не до цього зараз.
А що трапилось?
Те, що Віка мені постійно бреше. Я живу з людиною, про яку зовсім нічого не знаю. І я не розумію, чому вона весь час все від мене приховує.
Так, ти можеш спокійно пояснити, що трапилось?
Виявляється, що наша Віка, моя Віка, не медсестра. А працює вона в цій лікарні лікарем-анестезіологом. Більше того, про своє прізвище вона мені теж не брехала, бо насправді вона Потапова.
Як ти сказав її прізвище?
Потапова. І я не розумію, чому вона весь час це від мене приховує.
А я розумію. Бо Вікторія Потапова, лікар-анестезіолог п'ятої лікарні, вбила твого батька.
Що? Але ж ти казала, що в нього були проблеми з серцем.
Так. В нього зупинилося серце від неправильно введеного наркозу.
Але ж ти не казала мені.
Бо ти був за кордоном. Поки прилетів, мені вже сказали, що я нічого добитися не зможу. Що лікарської помилки немає, що батько сам винний. Приймав якісь сильні стимулятори і не попередив про це лікарів. Синку, я не хотіла тебе хвилювати.
Так це вона. І як вона після всього цього могла дивитися мені в очі і брехати?
Синку, я тебе дуже прошу, заспокойся. Ну, ти ж в мене один лишився. Не нароби дурниця.
Не хвилюйся, мамуль. Я... Я просто... Я нічого їй не зроблю, я просто хочу подивитися їй в очі.
Олексій боявся, що не стримається, коли побачить Вікторію, тому довго блукав містом. Лише під вечір він наважився повернутися додому.
Льоша, чого ти так пізно і трубку не береш? Щось сталося?
Збирай свої речі і вимітайся.
Льош,
Геть! Це ж мій батько. Як ти могла?
ти про все дізнався?
Дізнався. У мене одне питання, як ти могла взагалі зі мною зустрічатися після всього цього?
Я не знала, що ти його син.
Але потім дізналася. І навіщо треба було так знущатися? Можна ж було одразу все сказати.
Тому що я закохалася в тебе. Льош, послухай, у твого батька була екстрена операція. І ми не встигли зробити всі аналізи. І тільки згодом зрозуміли, що він приймав якісь сильні серцеві стимулятори. Розумієш, тому серце і не витримало. Моєї вини в цьому не було.
Досить брехати. Мій батько за все життя не випив жодної пігулки. Це був його принцип.
Я тобі не брешу. Ти думаєш, мені легко? Я до тями не могла прийти після його смерті. А коли дізналася, що ти його син, я взагалі хотіла тебе кинути. Але не змогла. Льош, я кохаю тебе. І моя вина лише в тому, що я брехала тобі про себе. Я просто не знала, як сказати тобі правду.
Досить. Не треба більше. Геть. Зникни.
Баблюб, це просто нестерпно. Це ж треба було закохатися у вбивцю свого батька. І забути її не можу, і пробачити сил не вистачає. Та й як таке пробачити?
Дай мені корінець. Бачу, не всю правду ти знаєш.
Я вже не хочу ніякої правди. Я просто хочу забути її. Ви мені допоможете?
Забути справжнє кохання не так вже й легко. А от розібратися в усьому тобі необхідно. І тоді вже вирішуй, що далі робити.
А чого я ще не знаю?
Бачу якусь синю баночку. Твоя мати про неї знає. От в неї і запитай.
Добре, дякую. Мам! Мам, ти вдома?
Я на кухні, синку, проходь.
Привіт, мам.
Привіт, сонечко. Ну, ти як?
Ну, а ти як думаєш?
Ой, час все лікує. Обідати хочеш?
Ні, ні, дякую. Я до тебе з питанням. Ти нічого не знаєш про синю баночку?
Яку паночку?
Ну, синю, мам. Ну, з татом пов'язана.
А, чекай. Може, ти про це?
Що це?
Татові ліки. Мені тьоть Люда порадила, коли в нього були проблеми з серцем. Сказала, все натурально. Ну, просто добавка якась.
Так батько ж ніколи пігулки не пив.
Не пив. А я йому таємно підсипала. Так тьоть Люда сказала. Вона багатьом так допомогла. М?
Мам,
Що?
це сердечні стимулятори. Дуже сильні. Їх можна пити тільки за рецептом лікаря.
Як стимулятор? Я ж думала, травичка якась.
Він від цієї твоєї травички і помер. Ти розумієш?
Ні, я, я ж не хотіла, я, я не знала. Це що, виходить, я його вбила, так?
Що ж я наробила?
Зрозумівши, що Вікторія не винна в смерті його батька, Олексій вирішив поновити їхні стосунки. Він провів обряд із каблучкою, як і радила бабуся, та поїхав до дівчини на роботу.
Вік! Привіт.
Льоша, прийшов знов сваритися?
Ні, я... я прийшов вибачитись перед тобою. Я знаю, це була не твоя провина, це просто збіг обставин. Але я хочу вибачитись перед тобою за свої слова і звинувачення.
Я розумію. Ти дуже любив тата, і він був дуже близькою для тебе людиною.
Так. Але життя продовжується, і я дуже хочу провести його з тобою. То тепер ти вийдеш за мене?
А як же моя робота?
Я спробую з цим змиритися. То як?
Я згодна.
Олексій та Вікторія одружилися. Мати Олексія дуже довго оговтувалася від шоку, що вона ненавмисне стала причиною смерті свого чоловіка. Молоде подружжя як могло підтримувало її. Бабуся каже, якщо під час освідчення каблучка впала на землю, це поганий знак. І, можливо, ваша половинка вас обманює.